Добрий вечір вам. Ну, ось у мене фініш. Це Ланарте/Циганка. І ось це сталося мені дошити. І буде на цьому все. Робота буде завершена. Скажу вам, що вона мені не надоїла. Ця вишивка мені дуже подобається. Я б її ще вишивала і вишивала, тому що тут кольори, ось бачите, які дуже гарні, червоні, сині. Вони змінюються на такі кольори, ну, не близькі, наприклад, один до одного. Ну, наприклад, не червоний і розовий, а ось червоний і синій, або синій і коричневий. Ось. Хочу сказати ще, що бажання я загадувала на цю вишивку, воно не здійснилося. Так що дуже шкода. Гнала я цю роботу і більше нічого не відшивала, тільки її, тільки цю прекрасну, чудову циганочку. Вона така, вона дуже шикарна. Я не знаю, як інакше можна сказати. Вона дуже-дуже чудова. Я побачила її в одній вишивальщиці і вирішила, що я її буду відшивати. Ось. Про цю роботу потім розкажу усе більш, як це сказати, ну, розкажу про все більше, розкажу, коли вже я її, мабуть, помию, так мені се каже. Хоча я, як ви бачите, відшиваю цю роботу без розмітки. У мене немає розмітки, я її не робила її на початку відшива цієї роботи.
Відшиваю так, колір до кольора. Відшиваю, ще хочу сказати, знайшла її в ВКонтакті, мабуть, да. Да, там я знайшла перенабір цієї роботи. І ось по тому перенабору я відшиваю по сазі. Ось. Крім цієї вишивки, я більше нічого не відшивала, тому що хотіла я її закінчити в цьому році. Ниточки, як бачите, ось трохи крутяться, ну, але це нічого. Чогось мені завжди, коли закінчується моя вишивка, моя картина, трохи сумно, тому що з кожною роботою трапляється різна ситуація в житті в нашому. І ось через це мені трохи сумно. Але це нічого, я буду дивитися на неї і вспоминати ту чи іншу, як це правильно сказати, ситуацію в моєму житті. Сталося багато і хорошого, і не дуже. Хороше, саме-саме хороше, що сталося, це моя внучка, якій я дуже хочу відшити носочок, але не знаю, получиться в мене це чи ні. Зможу я відшити його до різдвяних праздників чи ні. Не знаю, постараюся, дуже постараюся. І тому хотіла закінчити цю роботу, щоб я вже собі спокійно відшивала носочок. Ну, ось, як бачите, один хрестик, Два хрестики. І ще один третій. І буде фініш. На цій роботі я би хотіла ще камінчики попришивати, щоб блистілася ця моя красуня. Дуже б хотіла ось тут теж хотіла б пришити якийсь такий камінчик, ну, як знаєте, як у циганок, щоб блистілося все. Вони ж люблять блискуче. Так я ниточку закріпляю в багатьох місцях, тому що, як бачите, все вже позашивано. Ось і все. Ось така чудова робота в мене вийшла. Потім вам покажу вже в розгорнутому виді.